Всім привіт, дорогі глядачі! Чим ближче до довиборів, тим менше козирів в кишені Фредовича. Джон Бекен, конгресмен, гарно заявив сьогодні, що у нас є його звернення в Телеграмі, посилання буде в описі на Телеграм. Так він сказав, що Дональд Трамп не просто заохочує, винагороджує Московію за цю страшну агресію. Дональд Трамп не дає гарантії того, що Московія не продовжить через рік-два. Взагалі. І він каже, що наше суспільство, а я вже говорив тут про соцопитування, американське суспільство, так? За допомогу Україні, і як я за допомогу України. А Фредович, Дональд Трамп, на іншій стороні, не на нашій. Такі е, висловлювання будуть лише посилюватися. Трамп насправді перевосхитився своїм баченням швидких бізнесових угод. Він занадто фінансово визначає мотивації багатьох гравців. Він абсолютно не розуміє, що йти з недолугою стратегією, яка каже про те, що ми будемо ділити Європу, розчленовувати її, і за її гроші будемо накачувати Москву чи черговими ресурсами і можливостями, Європа тільки усвідомила свою велику помилку, велику помилку того, що Європа буде технологічно і фінансово взаємодіяти з Москвою, а це, в свою чергу, буде умиротворяти Кремль. Це не спрацювало, це ж було вже. І Європа це чудово знає. А Трамп каже, ні, ми повторимо знову це все. Ми з московитами будемо на вас заробляти бабки. І з цим, з цією пропозицією він йде до європейців і намагається прогинати Україну. Чому йому важливо прогнати, прогинати українців, дорогі глядачі? І Європу прогинати теж. Українців зрозуміло, Україна має сказати так на торгівлю своєї суверенності, і тоді ем, Америка каже європейцям, ну все, українці тут уже нічого не хочуть, що ви тут чіпляєтесь? Але українці таке так не кажуть. Отже, треба тоді прогнути європейців, на підтримці зараз яких, в переважній більшості на сьогодні, і ґрунтується спроможність нашого спротиву, матеріально-технологічна спроможність, так? Я кажу про і озброєння значної кількості, ну, ми теж багато чого виробляємо, і ресурси на це озброєння, і, зокрема, на наше озброєння. Я про це кажу, в першу чергу. Але Європа теж не йде на зустріч. У Європи прямі домовленості з американським О П К на постачання. Фредович, ти що, будеш це руйнувати перед виборами чи як? Програму відповідну. Ні, ти цього робити не будеш.
Який в тебе вплив на Європу? Ти хочеш знову поговорити про тарифи? Європа і так пішла на п'ятнадцять відсотків. Це, вибачте, це дуже серйозний тариф. Європа хотіла набагато краще. Але вона пішла на цю зустріч. Вона не хоче зараз повністю руйнувати все. Які козирі є у Фредовича? А нема у нього козирів. Наближаються вибори, все більше і більше проблем. Тиснути на Європу неможливо наразі. А Європа сказала ні. Цій стратегії їхній, пропозиції їхній. ExxonMobil може в черзі стояти за московськими ресурсами скільки хочеш. Але Європа не буде купляти ці ресурси. Європа має казати останнє слово. Так, Трамп намагався там повпливати на Угорщину, а також на Польщу з Італією. І не дивлячись на всі ці спроби, Польща з Італією, як ми бачимо, особливо зараз ми кажемо про домовленість проголосувати Європою безстрочне замороження даних ресурсів, які заморожені московські, так? То не зовсім у американців виходить. Виходить тільки одні угорці, можливо, трошки словаки. Поляки взагалі ні в яку йдуть, і це добре, не дивлячись на те, що вони там це поляки часто накручують з приводу України і наших там минулих стосунків. Вони там чи не там кажуть, що ми там знову щось там будемо їм робити. Ну, це окрема історія, насправді дуже така доволі болюча в взаємовідносинах між нами. От, але хоч є якесь розуміння. І Італь-, Італія теж, бо Мелоні, вона між молотом і ковадлом. Вона, з однієї сторони, хоче дружити з американцями, з іншої, вона розуміє, що якщо вона зараз піде проти Європи, вона зрадить свій дім. Я не впевнений, що вона буде палки в колеса вставляти, як хоче Трамп. Що б Трамп не просив її. Неприємно, звісно, що вона намагалась умовити нас на торгівлю суверенністю нашу. Ну, частково там, ну, про те, щоб піти там на обмін оцей. Ну, це окрема історія. Що тут сказати? Що може Фредович? А нічого він же не може. Його, по суті, всі ми робили вон відео, всі його домовленості про мир руйнуються на очах. Зараз наступного року спочатку може і Ізраїль піти, по суті, наплювавши на ті пізділи, які він там пропонував.
Дефолт тотальний. Ну, єдине, що Фредович може зробити нормально, це натиснути на венесуельський режим, щоб там нарешті демократичні процеси почалися. Це всім буде вигідно, нормальним країнам, нехай нафта лється по світу, а всілякі там муділи з Пекіна і Москви менше будуть впливати на, на країни, особливо такі ресурсно збагачення, як Венесуела. Це країна з найбільшими покладами, родовищами, точніше, нафти в світі, в світі. Ну, там же соціалізм, знаєте, як це як в мемі. Якщо соціалізм буде в Сахарі, то і піску не буде. Буде пісок в дефіциті. Так? От це дуже схоже. Тому я знову таки, з чого все почалось? Все почалось з того, що Кушнер і Віткофф повірили в свою всемогутність, в можливість вирішити легкими питаннями безпосередньо такі складні речі, що вони зараз концепцію, то, що вони там нарішали на Близькому Сході, вони прибіжуть до нас, всіх задавлять, всіх натиснуть, всі як зайчики побіжать і будуть танцювати оце е, казкове озеро. Там всі всі мюзикл почнеться, розумієте, такий рожевий, красивий, і всі будуть раді, бо Трамп звернув увагу на цю проблему. Такого не буде. Єдине, що лишається наразі, це справді насичувати Україну всілякими видами спроможностей. Працювати з українською владою на реформи теж, це важливо. Допомагати нам, зокрема, треба думати і допомагати нам не тільки матеріально-технічним ресурсом. Нехай думають, що вони там можуть зробити. Але програма безпілотна зможе зруйнувати і московську економіку, і допоможе Україні вбивати ворогів стільки, скільки вони набрати там не можуть в себе в Москві. Як бачимо, що статистика знищення все краще і більше, і питання лише в тому, щоб ефективніше використовувати цей інструмент. Я кажу, там, там сили безпілотних систем і таке інше. Що це і вже треба ще й займатися санкціями. Україна знову почала піднімати рівень питання. Чому це шастають в Чорному морі, в Балтійському шастають незрозумілі кораблі? Що це таке? Вимкненими транспондерами? Що, що це таке взагалі? Це не годиться. Ми таке не любимо в Україні. Ми таке не благословляємо. А Україна суб'єктна країна.
Якщо ми не благословляємо, це значить має мати наслідки, якщо це далі продовжується. Що ви думаєте, ми тут що? Взагалі нічого не можемо? От зараз припливе човник до неясного судна з вимкнутим транспондером. Нічого шастить. А як ви думали? Прилетять безпілотники по інфраструктурі. Хай Казахстан плаче. Експортній інфраструктурі. Хай плаче. Треба альтернативу. Дорогі казахи, дуже вас поважаємо, але давайте без Московії наразі. Відліпляйтесь. Ну, тому що тут все буде випалена в них земля. Захід має дати весь ресурс України, щоб випалити все повністю, всі спроможності московитів. З Балтійським морем теж треба думати. Якщо треба, то ну це, ну, так не треба. Я думаю, що там Захід сам має зрозуміти. Ну, не, не відправляти же нам рибальський флот чи круїзні яхти, там, не знаю. Там. От. Це буде крінж. Ви ж там господарі, шановні наші союзники європейські. Ви ж там господарі, там, давайте цих московитів щеміть. У них там небагато виходів на теплі води. От, у них теж проблема. Північне море, у них інфраструктура північна напряжна. Не дивлячись на те, що вони там королі в світі по найбільша кількість там льодовиків там у них і, і таке інше, судно, льодоколів точніше, то все одно там не вистачає інфраструктури, їм треба виходити на теплі моря. І це в основному зараз на Балтійське море або на, на Чорне, тому що родовище ближче тут, ніж там. Е, і споживачі багато по світу, якщо морем плавать, то це там два основних таких напрямки. Ну давайте це питання закривати. Давайте говорити про це все, а не про чергову фігню у вигляді якоїсь абсолютно несистемної пропозиції. Знову, архітектура проблеми. Є група людей, яка хоче відновити імперський статус своєї країни, перепрошити всі договори і підходи на континенті, наплювавши на весь досвід, на, на всі ці війни ранішні і на те, що всі зобов'язалися не переглядати кордони один одного. І ось що хоч каже Трамп. Так, повоювали і отримали, все нормально, ще інвестиції отримаєте. А Європа за це заплатить, цей господин за все заплатить. Що це за договір? Куди він годиться? Республіканець, конгресмен все чітко сказав, коротко, ясно, за, там, за менше, ніж за хвилину. В чому основна проблема? Заохочення, премію, преміювання Кремля і ще й надання йому потенційних ресурсів, надання йому ресурсів для потенційної майбутньої атаки на всю Європу.
А про що ми далі можемо говорити, дорогі глядачі? Я думаю, що все буде зрозуміло, і всі все зрозуміють. І так чи інакше, так чи інакше, перемога здравого глузду буде обов'язково. І добре, що європейці все більше розуміють, ніж ні. Отак от буває. Знаєте, недавно ми були, розуміли, що американці краще розуміють цю проблему залежності Європи енергетично, зокрема від Московії, ніж самі європейці. А зараз все от як перевернулося, так? Нарешті той, хто в першу чергу мав це розуміти, починає розуміти, хоча не так швидко, як нам хочеться. І це вже така гарна основа для подальшого руху. Збираємо, вже зібрали ми двісті двадцять тисяч майже на тридцять безпілотників, які несуть нормальну кількість корисного навантаження на голови окупантів. Тож давайте підтримувати Сили оборони, зокрема підрозділ "Китайці" славнозвісної вісімдесятки. Рухаємося в цьому напрямку, дорогі глядачі. Всі реквізити, ну, ку ар-код ви бачите, і всі реквізити будуть теж в описі. Всім всього найкращого. До побачення.